Всім привіт! Вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні покажемо вам невеликий огляд фасадних світильників, також садово-паркових. Ці світильники використовують не тільки для того, щоб підсвітити фасад, а, наприклад, для того, щоб зробити дуже гарну вашу альтанку або терасу. Тобто будь-який дизайн, вони дуже круто вписуються. Зараз покажемо вам ось такий фасадний світильник. Ось так він виглядає позаду. Дуже крутий плюс цієї моделі саме, що він регулюється. Ви можете регулювати кут освітлення. Ось, наприклад, виставили. Надягнули це від нього плафон. Та ось так він виглядає. Вони також є у різних кольорах. Зараз покажемо вам, це наш хід. Це такий світильник. Ось так він виглядає позаду, має регулювання температури тут 3000, 4200 та 6500. Вони є у білому та у чорному кольорі. Тут кругова підсвітка, дуже круто виглядає на фасаді. На всі моделі посилання буде під відео. Показуємо вам ось такий фасадний світильник. Це в нас колір шоколад, також ви можете сказати, що він коричневий, але він більш шоколадний. Він також має підсвіточку тут всередині, але не має кута регулювання, тобто він світить завжди однаково. Показуємо вам ось таку модель. Її дуже використовують як фасадний світильник, також як світильник ЖКХ, вона універсальна. Вони бувають з різним візерунком. Також вони бувають просто білі з білим розсіювачем. Ця модель дуже бюджетна, але дуже якісно зроблена. Показуємо, яке вони мають кріплення позаду. Всі кріплення, болтики, все йде у комплекті. Ось так вони виглядають. Та зараз покажемо вам садово-паркові світильники. Також показуємо вам ось таку модель садово-паркового світильника. Він регулюється, кут нахилу. Він приходить ось так розібраний, але ви його дуже легко збираєте, підключаєте та він готовий. Ось такий світильник ви отримаєте, його дуже часто використовують саме для підсвітки ландшафту. Та зараз покажемо вам варіант на сонячних панелях. Показуємо вам ось така куля. Всередині неї знаходиться саме сонячна панель та кнопка вмикання-вимикання. Збираємо для вас світильник та показуємо, як це все виглядає.
Та ми отримали ось такий світильник. Вам нічого не потрібно підключати, тільки встромити у землю та чекати, поки він зарядиться. Отримуємо іноді запитання на ось такі фасадні світильники. Він повністю з пластику, йде під патрон Е27. Його дуже легко закріпити. Ось так він виглядає, показуємо його вам поближче. Його дуже часто купують у нас саме на паркани, бо він легкий в установці і сам по собі дуже легенький. Для тих, хто дуже часто запитує щось побільше, якісь масивніші садово-паркові світильники, ось такий варіант під лампу. Показуємо вам його поближче. Він виконаний з пластику. Тут також є кріплення. Та показуємо вам підключення. Ось так він виглядає. Він досить високий, так, щоб вам його показати.